Вітаю членів журі і учасників конкурсу «Учитель року 2023». Я, Кузняний Валентин Валентинович, учитель фізичної культури, представляю комунальний заклад Харківська спеціалізована школа перших-третіх ступенів номер 93 Харківської міської ради Харківської області імені Валентина Бондаренка, Новобаварський район. Ухвалив рішення про участь у конкурсі з кількох причин. По-перше, хочу ознайомитися з досвідом шановних колег і перейняти його елементи для вдосконалення власної освітньої діяльності. По-друге, вважаю, що можу поділитися своїм досвідом і, можливо, допомогти колегам зробити уроки фізичної культури більш цікавими і спрямованими на прищеплення навичок здорового способу життя, учнівські спортивні змагання результативними. Ну а який же спортсмен, ухваливши рішення про участь в змаганнях, не претендує на перемогу? А зараз кілька слів про себе. Пишаюся тим, що я корінний харків'янин. Так склалося, що моя доля тісно переплелася з моєю рідною школою, в якій я навчався і куди повернувся працювати після служби в армії, навчання у військовому закладі освіти і в Харківському педагогічному університеті імені Григорія Савича Сковороди. Працюю на посаді учителя фізичної культури 26 років, з них 20 у рідній школі. Сутність моєї педагогічної ідеї полягає в тому, що в сучасному світі, де однією з найбільших проблем стала проблема браку рухової активності, у людини треба з дитинства формувати свідоме ставлення до власного здоров'я, внутрішню потребу рухатися, займатися спортом, вести активний спосіб життя, виховувати впевненість у тому, що фізкультура і активне довголіття нерозривно пов'язані між собою, тому фізичне виховання є невід'ємною частиною виховання особистості сучасної молодої людини. Для того, щоб зацікавити учнів, прищепити їм любов до рухливих ігор і спорту, виховувати потребу в регулярних спортивних активностях, застосовую під час уроків ігрові технології, що відповідають віковим особливостям учнів, здійснюю індивідуальний підхід з урахуванням їх стану здоров'я, фізичного розвитку і ступеню готовності до виконання спортивних вправ різної складності. Застосовую змагальні форми, ігрові методи під час уроків та позакласної роботи з предмету. Також організую та проводжу загальношкільні спортивні заходи, секційну та гурткову спортивну роботу, спортивні години в групах подовженого дня тощо. Вважаю інновацією впровадження мною в освітній процес вивчення теорії і практики нових сучасних видів спорту. Результатом цієї роботи є перемоги моїх учнів у спортивних змаганнях різного рівня. Команди школи є багаторазовими призерами і переможцями районних етапів шкільних спортивних ліг.
У 2018 році наша команда стала призером фінального етапу з легкоатлетичного чотириборства. У 2020 та 2022 році збірні команди хлопців і дівчат стали призерами і переможцями фінальних етапів шкільної гандбольної ліги. Як педагоги ми всі знаємо, що діти гостро реагують на неправду, фальш. Неможливо переконати дитину в чомусь, не показавши особистий приклад, не продемонструвавши власного переконання. Тому я намагаюся на своєму прикладі довести моїм учням, що для збереження і зміцнення здоров'я обов'язково треба зробити фізкультуру і спорт частиною свого життя. Допомагають переконати дітей у цьому мої особисті спортивні досягнення, якими пишаюся. Я є призером першості з бадмінтону серед вчителів Харкова, призером міських змагань з волейболу серед вчителів у складі збірної Новобаварського району, чемпіоном України по флорболу серед ветеранів в складі збірної Харкова та Дніпра. Головна мета моєї діяльності розкривається в моєму педагогічному кредо. Сьогодні здорова дитина, завтра здорова нація.
Can I get two, maybe even three of these? Coming from a space to teach you what the